До мене надійшло таке запитання, і звучить воно наступним чином. Як радіти життю, коли на війні вмирають найкраще? Я вам розповім в цьому відео свою думку, свій погляд на це запитання, як людини, яка займається магією, яка вивчає Всесвіт, як відуна. Давайте почнемо із глобального. Це взагалі таке ще й філософське запитання. Почнемо з глобального. Люди завжди вмирали, вмирають і будуть вмирати. Тобто нема тих людей, які жили би вічно, на жаль, а може і на щастя. У людини такі цикли її життя. Вона народжується, а потім колись вмирає. З такими подіями, як війна, вони дуже гостро впливають на психіку людини, на її життя, особливо коли це її стосується і дуже сильно стосується. І тому людина починає помічати е, ті ситуації, ті смерті, які не помічала раніше. І вони їй викарбовуються на душі, на серці дуже сильними ранами, сильніше, ніж би, якщо б війни, наприклад, не було. Перше, що потрібно собі пояснити в першу чергу, це те, що люди смертні, і смерть – це поняття нормальне, і це поняття, якого не треба боятися. Це поняття, яке стосується кожної живої істоти на цій планеті. І це смерть від хвороби, від кулі, від автомобільної аварії. Це просто фізіологічна смерть, але вона колись де настане. Розуміючи це, можна вже відповісти собі на якісь запитання внутрішні. Наступне – це про допомогу і співучасть. Це дуже допомагає. Коли ви відчуваєте те, що ви потрібні, те, що ви робите від себе все можливе, щоб скоріше закінчилася війна, це дуже допомагає справитися ось саме з цими відчуттями, про які ви питаєте. Робіть те, що ви можете. Не треба стрибати вище своєї голови. Наприклад, ви ем, Працюєте на якійсь роботі, де можна поставити збір коштів. Добре, ставте. У вас є якась аудиторія, ось, наприклад, як у мене. Ставте цей збір. Хто мене давно дивиться, хто слідкує за моєю сторінкою, то у нас регулярно проходить збір на різні благодійні фонди, також на З С У за відповідь на Таро. Тобто я виставляю в сторіс таке віконце, куди люди задають запитання. Я ставлю посилання на банку, і вони туди кидають донат, і потім задають свої запитання за донат. Всі кошти, які вилучені ось цієї акції, вони йдуть у фонд. І це дуже класно, бо і людина отримує відповідь, і ви е, задоволені. Тобто ви щось робите, ви щось робите корисне. І це наближає, ось такі маленькі кроки кожного, вони наближають нашу країну до перемоги. Тому якщо у вас є якась можливість якось допомагати, або, наприклад, у вас немає аудиторії, у вас там немає якоїсь можливості там щось робити, наприклад, там плести там сітки чи ще щось. Скоріш за все, у вас є можливість хоча б невеличку суму, але перерахувати на якусь благодійну організацію або на допомогу військовим і так далі. Робіть це, це дуже допомагає. І наступне. Наступний пункт, це більш вже стосується ось вашого такого прямого запитання, як радіти. Чому немає радості, бо навколо смерть, смерть і дуже, дуже багато негативу. Потрібно собі зробити чіткі правила. Наприклад, новини ви читаєте один-два рази на день, і це обмежено по часу. Спілкування, наприклад, в якійсь компанії, воно не зводиться до того, що ви обговорюєте тільки цю тему, бо це дуже виснажує. Люди, які не воюють, які зараз там працюють, ходять на роботу, якось допомагають на своїх місцях, вони живуть життя, і треба не забувати, що це життя треба жити. І, і всіляко допомагати, бо ви знаходитеся тут. Навчитися радіти – це дуже велике, велика робота насправді, особливо в такій ситуації. І використовувати ці поради обов'язково.
Відволікайтеся, щось, знайдіть якісь хобі, якісь заняття, які вам допоможуть відновити свій внутрішній ресурс. Також не забувайте про енергетичну сторону цього питання. На моїй сторінці ви можете знайти спеціальні ритуали, які допомагають нашій країні енергетично. Виконуйте їх кожного дня, там, раз в тиждень, як вам захочеться, але це теж допомагає. І, і вам допомагає те, що ви щось робите, і завдяки вашій енергії робиться така велика справа, і це допомагає, звісно ж, енергетично країні, це підтримує всю е, країну і військо. Тому е, в, в описі цього відео буде ритуал, що може зробити кожен енергетично допомогти нашій країні. Буде ритуал, який зможе виконати кожна людина, яка хоче підтримати нашу державу, нашу Україну. Ем, я думаю, це такі і одночасно очевидні речі, які ось я зараз вам розповідаю, а, а як радіти життю, коли ось таке, ну, відбувається. Але, можливо, треба було це систематизувати, ще раз проговорити. Кому допомогло це відео, залишайте коментарі, щоб я бачив е, зворотню реакцію, що потрібно знімати ще якісь відео відповіді на ваші запитання. Якщо вже аж прям край і немає радості зовсім, ви не можете знайти хоча б невеличкий якийсь свій ресурс, за який ви вчепитесь, щоб вистояти, то звертайтеся за допомогою. Треба з цим щось робити, і щоб це не, не вилізло далі в щось страшне, і енергетично, і психічно. Кому потрібна допомога, то пишіть, я е, або вам надам контакти спеціалістів, або сам розкажу, що вам робити і так далі. Робіть все, що можете, але не стрибайте вище голови, бо потрібно ще турбуватися про себе, про свою родину а, і їм допомагати. Вірте, що все буде добре. Позитивний настрій, він дуже допомагає. І, звісно ж, якщо ви на цьому каналі дивитесь це відео, допомагаєте енергетично, ритуал буде в описі під відео. Побачимось!